Поранень. Їх відвезли до лікарні для надання медичної допомоги.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня вам.
Ситуація в регіоні станом на зараз, упродовж минулої доби, що діється в Запорізькій області?
Ну, як зазвичай, ворог у нас гатить, здебільшого це артилерія, здебільшого це є прифронтові наші міста, як Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка. Застосовує також і авіаційні керовані бомби, а також і ер ес зе ве.
Угу. Що стосується безпекової ситуації на Запорізькій атомній електростанції, чули там е, низку заяв від е, глави МАГАТЕ. Е, Від вас теж хотілося б почути, що там на практиці відбувається.
Ну, на сьогоднішній день у нас е, рівень радіації як біля самої Запорізької атомної електростанції, так і в п'ятдесятикілометровій зоні у нас відповідає нормі. Да, дійсно, вони є за мету у них якраз і запустити четвертий реактор в стан гарячого зупину і п'ятий реактор перевести в стан холодного зупину.
Ем, щодо ситуації безпосередньо на лінії зіткнення на фронті, ми в попередній годині дуже багато говорили так направду про е, заміновані території. Розуміємо, що Запорізький, е, ну або радше Мелітопольський напрямок, Бердянський, власне, от ті всі терени, це, е, це якраз ті місця, які найбільше е, заміновані. Чи є інформація про, ну, по-перше, про просування українських військ і про те, е, з чим доводиться мати справу, коли йдеться про ось таку небезпеку, як е, міни?
Ну так, ви праві, бо якраз по всій лінії фронту у нас іде, е, йдуть хлопці наші, просуваються потихеньку, але вони потихеньку-потихеньку йдуть. Саме найголовніша проблема – це дійсно це замінування. Вони були хаотичні, ми бачили це ще раніше. Вони ро-, застосовували все, що тільки можна, щоб тільки зробити так, щоб наше просування було як можна при-, зменшити, скажімо так. Але все ж таки дійсно є проблема в тому, що ці мінні поля, вони дуже небезпечні, але, е, наші Збройні Сили України, вони потихеньку-потихеньку, але йдуть.
Пане Юрію, а чи є інформація про те, що ворог продовжує мінувати, так, вже за ось цими лініями Суровікіна, як їх називають?
М, Так, є інформація. Більш того, вони якраз почали мінувати і критичну інфраструктуру, це і водогони, і не тільки. Вони розуміють, що час прийде, і все одно ми прийдемо і будемо ганяти їх аж туди, за Московію. Але все ж таки так, як є.
Щодо цивільних, тут вже ми сьогодні згадували про Запорізьку електростанцію. Е, з'являлася інформація про те, що людей вивозили в, е, ну, наприклад, на окуповані території в Крим, дітей передовсім. Е, що зараз відбувається з цивільними, яка є інформація?
Ну, у них продовжується та так звана та паспортизація, і причому вже вони наче почали, точніше, набирати темп, але не досить, досить у них добре це виходить. З приводу вивозу, примусового вивозу, так, є інформація, особливо з тих територій, де їм вигідно, щоб люди виїхали. Вони навіть туди не завозять продукти харчування, все роблять для того, щоб люди виїхали. А потім заходять до домівок наших цивільних людей, або грабують, або десь ще інше роблять. Тобто так.
Ну, приємного мало, а точніше, геть нічого, на жаль. І розуміємо, що так буде аж до звільнення. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, про ситуацію в регіоні, про те, що діється на підконтрольних уряду України теренах, але так само і про окуповану частину Запорізької області.
Ну і про всяк випадок.